Однак жодна з цих версій не пояснює дивності зірки Таббі повною мірою, і лише деякі вчені дуже обережно припустили, що таку картину легко могло б дати поступове перекриття зірки дрейфуючими сегментами сфери Дайсона. Наче її збирають прямо на наших очах. Вчені проєкту SETI настільки надихнулися цією теорією, що спробували засікти аномальні радіосигнали від зірки Таббі. Однак дотепер в ефірі не пролунало нічого цікавого. І, зокрема, на цій підставі гіпотеза про фрагменти сфери Дайсона відкидається науковим співтовариством. Але водночас, окрім Таббі, є щонайменше ще п'ятнадцять зірок з аномальними періодами затемнення. Утім, що як позаземна цивілізація досягла такого рівня, що їй навіть не потрібні сфери Дайсона? Астрономи вже виявили моторошні свідчення того, що щось чи хтось маніпулює самими зірками, наче іграшками. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році польсько-австралійський астроном Ентоні Пшибильський натрапив на один з найпереконливіших непрямих доказів існування розвинених позаземних цивілізацій.